Касетними снарядами били. Ось видно, ми позбирали уламки з-під них. Ми все повбирали, але все одно залишилось у нас по стінам, по дверям, позалишались отвори від уламків та осколків. Було приблизно 6 прильотів касетних. Було пошкоджено вікна, двері, покрівля і котельня пелетна була пошкоджена також.
Скоріше б вивезти, да, і
Окна ці були теж пошкоджені точково, бо це були касети, і дах пошкоджений, текло. Зараз ми це все відремонтували.
Яка була, ремонтувалася після обстрілів.
Дихальна апаратура, монітори, ШВЛ, Emergency Room, операційна та палата інтенсивної терапії. У 2022 році нам це зробили, відремонтували Лікарі без кордонів, міжнародна організація, і вона дуже нам допомогла в наданні допомоги постраждалим, пораненим. Тут оперували і осколкові поранені, підготовлювали до евакуації, якщо треба було, стабілізували. Ну, робота тут кипіла.
Так воно було заклеєне все. І тут. Тут. Так було. Ну, це десь там, мабуть, більше, ніж півроку так було. Поки там з Херсонщини не повиганяли.
І книжки у вас тут вже, да, все і робочі, і відпочивальні, чи тільки робочі?
Ні, тут тільки робочі. З 27 березня, можна сказати, це моя домівка. Я вже диван не складаю, то що кожен день його, ну, в смислі, що складувати, розкладувати, він швидше грається. То я вже просто застилаю, залишаю.
Операцій пройшло дуже багато. Я знаю, що пройшло до 5 тисяч за цей період. Було тільки два двохсотих.
Я нікуди не виїжджала, тому що не вважала потрібним покинути лікарню, все-таки людям потрібно надавати було допомогу. Страшно було. При повітряній тривозі ми всі спускалися в підвал, але все одно було страшно.
Це в нас найпростіше бомбосховище, укриття. Завдяки лікарям без кордонів, які у нас базувалися, ну, определений час, то вони нам допомогли це частково відремонтувати для лікарів, для хворих. Але в планах у нас є ремонт цього всього корпусу, ну, підвального, з операційним, з реанімаційним відділенням, з пандусом для маломобільної групи, щоб можна було виїжджати, другий вихід. Спускаються, всі спускаються, часто тривоги є. До фронту тут не так далеко. За цей час ми вже встановили кришу. Дах зробили, це Міжнародний медичний корпус Люксембург нам в тому році повністю перекрив на цьому корпусі. Вікна ми поміняли теж по ряду фондів, в тому числі Люксембург, Червоний Хрест і другі, біля 120 вікон. Це по цьому корпусі, по поліклініці та частково по палатам.
Внаслідок підриву Каховської ГЕС водопостачання в лікарні та взагалі в громаді в нас було зовсім припинено. Після цього було вирішено міською радою про буріння свердловини для забезпечення потреб лікарні. Було благодійним фондом надано кошти на встановлення системи зворотнього осмосу, завдяки якому наша лікарня повністю забезпечена водою.
Таке висказування у них було: ми бачимо, що ви не воруєте. Це один із таких факторів, що ми повний відчот, повне, куди воно йде, де воно стоїть, що воно працює.
Лікарня забезпечує близько 50 тисяч осіб населення. Прифронтові лікарні майже всі зруйновані. До нас багато звертається в околицях, з Херсонської області багато людей, з нашої, з Дніпропетровської області багато людей.
Було ряд запитання, на що це робити, на що це виділяти кошти, там, на кришу, якщо знову прилетить. Ну, якщо воно все було побите, операційне не робилось вже ремонтів, мабуть, з початку відкриття. Ну, люди ж не всі уїхали відсюди, і тому, ну, якість надання допомоги не повинна страдати тому, що зараз відбувається в країні. Перемога скоро буде, а ми будемо готові надавати якісну допомогу нашому населенню.